Чому людина так поступила підло і чому людина ваша так брехала вам? Людина показувала себе як чистою такою людиною, виставляла себе такою, тому що вона що робила? Виставляла себе такою дитиною, що вона така спокійна, що вона така як дитина. Таким чином вона отримала, зайшла до вас в довіру. Да, їй це важко давалося в цю ігру грати, але людина навчилася це все робити
If you come, we will live happily, I will never hurt you.
від батьків.
If you come,
Получається, що та людина бачила, як бреше мама, вчилася в мами.
all my pain for you.
Да, вона вчилася в сім'ї. Получається, що в сім'ї більше всього, що обманювала мама, вона, ця людина, ваша половина, чи бивша, я не знаю, як це назвати. Да, бачите, обманювала мама, обманював тато. І цей род має зглаз. Вони в родині одне одному брешуть. Получається, що син або дочка знають брехню тата, знають брехню мами. Таким чином, ця дитина настільки брехлива і підла, бо вона це все бачить в сім'ї. Це все робиться в сім'ї, це все робиться хитро, і це все діло учиться тільки в сім'ї. Людина не приобрела його з вами. Ви були, е, ви були як нова книга для цієї людини. Воно було все у вас не так. У вас не було брехні, у вас не було лжи, у вас цього всього не було. А в людина такого не знає, тому що виходить, що такої підлості людина тільки навчилася від батьків.
You gave, take back. If you
А ви давали їй, цій людині зовсім інший мір, зовсім іншу сім'ю, якої в неї не було. Тому що брехня в них пішла від баби з дідом, від матері з батьком. Получається, що в них є або були в сім'ї. Ну, получається, що батько передає, мати передає, дитина це все діло дивиться і питає його в себе. І таким чином придобрається до одної сторони, до другої сторони, і кажуть, як покірне ягня дві матки се. І того самого плану. І таким самим вона заразилася, ця людина, і продемонструє його до всіх.
Але людину чекає крах, тупік. І, може, сім'я так живе їм добре, але цій людині так не жити. Тому що на їхньому роду стоїть блок. Ну, люди займаються цією штукою і брешуть одне одному, а це прикривалося. Тому людина цього всього і навчилася. І людина вважає, що це правильно, отаке життя, як живуть її батьки. Бачите?
One, two,
Для людини це нормально. Тому не дивуйтеся, що вас предали, що вас кинули, що вам ізміняли.
you did not come back.
Це роблять батьки.
One, two, three,
А ховаються за такою маскою, такою праведності. А род смердить аж з прошлої житті. Так смердить, що ну.
We will live happily.
І тому род е, привів вас, їхній рід призвав вас в їхній рід.
If you come,
Ви прийшли в цей рід як вивести їх з тої всієї лжи, брехні.
this love is driving me crazy.
Ваш їхній рід, навіть що ви допоможете пройти їхню карму.
This love is driving me.
Я не знаю, чи батькам ви допоможете, <coughs> а дітям ви зможете. Вас рід призвав сюди для проходження їхньої карми. Їхній род погряз в лжи, в брехні, в обманах. Того призвали вас, тому що ви зовсім інша людина. Ви зовсім інша людина. Ви розбиваєте ілюзії людей. Ви прийшли в род розбити їхні ілюзії, тому що там уже це все як на кореневій чакрі стоїть, що брехня – це нормально, обманювати – це нормально, це не є проблема, зраджувати – це нормально, предавати – це нормально, а що ж тут такого? То ви прийшли розбити ці цінності їхні.
One, two, three, four, five, six, eight months passed.
Ну,
You did not come back.
ви для них прийшли як сонце в їхньому роду.
Three, five, six, eight, the thing.
Чи осознає це, давайте, чи осознають батьки,
We will live happily.
що ви сонце в їхньому роду? Да, вони осознають.
Come.
I, I will forget all my pain for you.
А ваша пара чи партнер осознає це? Да. Вони осознають це. Коли вони осознають? По-любому осознають.
Is driving
Хтось швидко осознає, коли останеться без вашої підтримки, без вашої енергії, без вашої сили, без ваших фінансів і вашого вміння рішення вопросів.
crazy.
Ось так.